Доброго ранку, діти! Посміхніться сонечку, здравствуй, золоте. Посміхніться квіточці, хай вона цвіте. Посміхніться дощику, лине, мов з відра. Друзям посміхніться, зичим їм добра. Погляньте, діти, до нас прилетіла ось така гарна пташка. Вона хоче сповістити нам гарну новину. Сурова та холодна зима вже закінчилась і прийшла ніжна, тепла, сонячна пора року. А пригадати цю чудову пору року нам допоможе загадка. Сонечко ясне пригріло, швидко тане білий килим. Клен радіє, певно, зна. В гості йде до нас. Так, весна. Весна – чудова пора року. Навесні в природі відбувається багато змін. Навесні сонечко піднімається вище в небі, і тому на вулиці стає тепліше, а від тепла починає танути зимовий сніжок. Ранньою весною починають з'являтися перші квіти, підсніжники, а після починають з'являтися і зелена соковита травичка. На деревах розпускаються бруньки, з яких з'являються зелені листочки, а потім з'являються і квіточки. З теплих країв повертаються птахи, які звеселяють нас своїм веселим співом. У лісі починають прокидатися дикі тварини. А тепер я пропоную пограти в гру «Назви, де весна». Розгляньте картинки та скажіть, це весна чи інша пора року? А які ви знаєте пори рік? Давайте з вами їх повторимо. Це зима, весна, літо та осінь. Отже, будьте уважні. Скажіть, а чи навесні іде сніг? Ні. А в яку пору року іде сніг? Так, взимку. А чи квітнуть дерева навесні? Так, дерева навесні починають квітнути. А чи прилітають з теплих країв птахи? Так, навесні з теплих країв повертаються птахи. А чи навесні ми катаємося на санчатах?
Ні. А коли ми катаємось на санчатах? Так, взимку. А чи навесні з'являються перші квіти, підсніжники? Так, перші весняні квіти, підсніжники з'являються навесні. Бруньки бувають навесні? Так, навесні з'являються бруньки. А навесні ми саджаємо молоді дерева? Так, навесні ми саджаємо молоді дерева. Діти, а сніговик буває навесні? Звісно, ні. А в яку пору року ми ліпимо сніговика? Так, взимку. Молодці, діти, ви зовсім гарно впоралися. Давайте з вами пригадаємо, яка пора року завітала до нас. Так, це весна. Ми багато цікавого дізналися з вами про цю чудову пору року. А я бажаю вам успіхів та до побачення!